У своїх роботах передають біль за Україну та хвилювання за воїнів. В Івано-Франківську волонтери Мальтійської служби допомоги організували виставку «Конкурс малюнків дітей-сиріт». З понад 500 зображень обрали 40 кращих. Їх розмістять на трьох локаціях.
Виставка є в Франківському драмтеатрі. От сьогодні ми її відкриваємо. Вчора вже була відкрита виставка в Бастіоні і має бути ще третя виставка. Ми поділили кількість робіт, вони не всі є в одному місці, для того, щоб могли люди так, скажімо, пересуватися і в такому вигляді в різних місцях собі переглянути ці роботи. Третя виставка планується на промприладі. Звісно, тематика – це Миколай, але цього року, в принципі, і в того року вже було вони зовсім інші малюнки, тому що діти дуже часто зображають Миколая як захисника, або Миколая поруч із захисником, видно, що це наші воїни, наші військові, або зображають Миколая, який має такий мішок, а в мішку замість не просто подарунки, там пише мир або перемога. І от така тематика цього року, вона майже в усіх малюнках прослідковується.
Конкурс малюнків організували у рамках акції «Святий Миколай іде до сиріт». Цьогоріч доброчинці отримали понад 500 листів до чудотворця. Керівник Мальтійської служби допомоги Роман Яручик каже, у більшості з них малеча просить у Святого Миколая перемоги.
Діти дуже гостро відчувають і дуже гостро реагують на ту ситуацію, яка відбувається довкола. І, зокрема, якби оця війна, вона теж вносить такі величезні корективи у листи, у мрії, у побажання тих дітей. Також це ми бачимо відображено у малюночках. Найбільше хочу миру в Україні, щоб не було ракет над головою. Дуже переживаю, щоб Святого Миколая не збила російська ракета. Це пише В'ячеслав, якому 10 років. Якби можете уявити собі, або можемо всі собі уявити, якби наскільки глибоко переживає ця дитина. Дівчинка, третьокласниця Тетянка пише: «Святий Миколай, я знаю, зараз важкий час війни. Прошу тебе одне: принеси всім нашим бійцям тепле взуття та одяг, щоб вони нас могли захищати. А ще дай їм байрактар, щоб швидше закінчилася війна і настала наша перемога».
Оглянув роботи дітей-сиріт і керівник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Розповідає, з радістю погодились долучитись до ініціативи та розмістити малюнки у своєму приміщенні. Таким чином популяризувати акцію та ще більше дітлахів зробити щасливими.
Ми, напевно, дуже часто недооцінюємо, наскільки наші діти багато розуміють і наскільки вони переживають, наскільки їх вражають сильно ті події, війна, які вони є. Ми розуміємо, що це залишиться на майбутнє покоління. Тому, напевно, від нас, дорослих, сьогодні теж потрібно дуже багато робити, щоб, ну, наскільки ми можемо, трішки Допомогти легше їм переживати, на жаль, ту трагедію, в якій ми сьогодні всі є. Але ми обов'язково переможемо.
Найкращі роботи обиратимуть на сторінці Мальтійської служби допомоги у соцмережі Facebook. Переможці отримують додаткові мистецькі подарунки. Голосування триватиме до 24 листопада. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».